І всім всім привіт! З вами завжди Tofin. І сьогодні я апну 19 тисяч кубків на своєму спідрані 20к. І тоді лишиться ще одна тисяча до завершення мого легендарного проекту Спідран 20к. Додивіться відео до кінця і що ж, а ми починаємо. І завдяки грею, якого я отримав, 18-19 тисяч, для нас це мега і мега і мега реально. Апати будемо ми, як завжди, у футболі. Ой, пфу, ще де. Подивимося, що там в магазині, фігня якась. Зайшли ми в магазинчик і йдемо в катку. Надіюся, ми виграємо, хоча тут мало кубків, і ми 100% виграємо. Так, тут щось тут як інакше. Забираємо банку. Забираємо нарешті банку. Чого воно такий малий хп? А, в нього маленький левел, понятно, понятно. Ну, якби я мав тут гаджет.
Як я в телефоні на Ютубі новини.
Якби я мав тут гаджет, то це було б набагато, набагато, набагато гірше. Не зважайте на посторонні звуки, то, коротше, ми, коротше, вже збираємося за столом і будемо святкувати Новий рік. Але не зважайте на це уваги, а ну я може навіть прикладу телефон ближче до рота, щоб звук був кращий. І щоб не чули моїх тих родаків.
Але вона не влазить.
Так, до речі, зараз я дивлюся Тюмчика. Томчика.
Вона не влазить.
Почули? Почули його? Почули? Так, щось прийшло. Забираємо ми когось. А, ми набрали, коротше, ульту, то імба. Вже топ-4. Ну це, коротше, easy, easy, easy. Тут навіть 300 кубчів немає. І просто все імбалансно easy. Вже топ-3, топ-2 і топ-1 я не займу. А може займу, не знаю, я не пам'ятаю. Так, А, понятно. Надіюсь, мені зарахуються кубки. Якщо мені кубки не зарахуються. Опа, тривога. Якщо мені кубки не зарахуються, це буде, звісно, печально. Та тривога в Донецьку.
Донецьку у нас ні.
Тривога на сході України чи на заході. Так, нам кубки зарахувалися і лишається іще 9 кубків. Ну, нормально, я так скажу. І, до речі, я тут скоро отримаю Честера. Ні, я його тут отримаю і на основі я його отримаю, тому що скоро дадуть компенсацію. І все буде мега круто, все буде прекрасно. Так, ну ось так от.
Лишається ще 9 кубків, і зараз ми їх на easy, на easy, на easy чи апну. Ну, не знаю, що вам тут говорити, тому що я зараз дуже спішу, щоб встигнути до 12 години ночі встигнути це відео записати, а там відео лишилося ще дуже-дуже багато. І, до речі, для тих людей, хто додивився до того моменту, скажу, які відео зараз мають вийти. Ну, або через годину. Це відео, чекай, зараз година 10, 10 по 11. Це відео про 19 тисяч, оце то, що я зараз його озвучую. Відео про 20 тисяч, то що я попробую його зробити в одній частині. Відео про те, як я отримую Честера на своєму основному аккаунті. І все. І це ось ці відео, які я маю зараз закінчити, ой, озвучити і викласти в ютубчик. І будете мати порцію відео на Новий рік. Подивитися завтра, післязавтра, мені не знаю. Ні, різниця є, що ви подивилися, в Херсоні вибухи. Зараз, напевно, буде тривога. Але не знаю. Так, топ-5. Ой, я затупив, люди, затупив. Голем крутиться. Хто грає в Майнкрафт? Може мені зняти відео про Майнкрафтик? Майнкрафтинг, крафтинг, крафт. Майнкрафтинг. Я не знаю. Ну, Майнкрафт в мене на комп'ютері, не знімати, не знімати, тому що Майнкрафт там гіпер, гіпер, гіпер висне. І це ГГ. Ні, я знімати не буду Майнкрафт, хіба на телефоні якийсь там зломчик або там щось там щось. Так, топ-10. А відео бачу тут в записі 10 хвилин, 20, 10 хвилин 21 секунду. А чого я не в кущах?
Що то цей?
Опа. Усе.
Було Павло Лисий, що то було?
Не знаю. О, тепер ті мої сестри включили Ілюшу. Ну, я не знаю. Я їх не дивлюся. Тільки-тільки Бравл Старс. А зараз включили Губка Боба. Уже зараз топ-6 у нас. Губка Боба включать. Включила Губка Боба. Зараз покладу телефон до телевізора.
Давайте будемо застеляли стіл.
Це, коротше, Губка Боб.
Діти, будемо застеляли стіл.
Угу.
Що ти то принесла?
Так.
То галерет?
Вже топ-5. Ви певно думаєте, що за крінж? Влад зараз тут дивиться Губка Боба. <laughs>
Я галерет
Дивиться Губка Боба. І записує відео по 15.
Не зважайте, люди, не зважайте. А все. Усе лишиться лише один кубок, чи ні? Стопе, стопе, стопе. Один кубок лишиться. Один кубок. Ну ладно, ну ладно, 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 зараз ми апнемо один кубок. Вон дивіться, губка Боба там в серії, там, де губка Боба качається. Ладно. Так. Топ-10 зараз. Нам треба просто топ-6. Топ-6.
Нас таких білих було таких кульок багато.
Потрібний топ-6. <laughs> Боже.
Горіхи побили.
Ну такий чел тому губка Бобі.
Ті великі, так?
Короче.
Побили?
Що я зараз вообще роблю? Знімаю відео, дивлюся губка Боба.
А де вони є?
Дожилися.
Ми десь є?
Ну то тільки сьогодні, бо тому що я спішу до кінця року встигнути записати усі свої відосики.
Треба пошукати, де вони є.
І напишіть в коментарі, хто встигне. А чого вони бабло везуть? Коротше. Ого. Якби я мав, я вам якось міг показати, я би вам показав. Тим фото в серії вообще хто-небудь бачив.
Так, давайте ставимо стіл. Зараз Новий рік прийде, а ми будемо під столом сиділи. Владик, ти допомагаєш? Владик, ти допомагаєш?
Топ-10 на що?
Помагаєш ставити стіл?
Та помагаю. Блін, думаю, я не встигну всі відео випустити. Зараз стіл треба застеляти. Достеляти, бо зараз мама робить піцу, а баба тут щось ходить, прибирає, треба їй допомагати. Ладно, зараз ми доапаємо 10, 19 тисяч і все. Та, топ-7, то треба скільки кубків? То треба топ-5. А типу губка Боб став трильярдером. Боже. Ладно, топ-7.
Баба не бачив, що ти того дротик в того дюрку.
Опа, все. А все, губка Бобик. Ладно. І всі гроші витратив губка Бобик. А чого я не йду в...
А чого я не йду? Стопе. Міг би я перемотати, о, нарешті пішов. А все, всі пішли. Все. 19 тисяч 3 кубка. Отримаємо 80 кредитів. І це усе. На тому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Маю зняти ще два відео про 20К і про. О, чи як то я отримав Честера. Ладно, всім пока.